Наше розслідування не тільки полягає в тому, що озвучив Гордієнко. Наше розслідування полягає також, що зараз, яка зараз корупція є в теперішньому уряді. Але я думаю, що цей, по суті, як можна назвати, цирк, був спланований заздалегідь. Зокрема, сьогодні пан Геращенко прийшов зі своєю прес-службою, з камерами. І я знаю, що це було сплановано, щоб я, як Олег Осуховський свободівець, не прозвітував всі ті факти з трибуни Верховної Ради вже в цей вівторок, який буде засідання сесії. І, зокрема, зокрема, які я озвучив цифри, це які стосувалися, коли депутати стали і вийшли, це стосувалося, зокрема, Державної продовольчої зернової корпорації, де є порушень на сімсот, так, сімсот мільйонів гривень, а також закупівля, закупівля, та,
Про кукурудзу, те, що ви. Угу. Пане Олеже, я пропоную, я пропоную, <laughs> я перепрошую вже вдруге сьогодні. Ми чули ці цифри в прямому ефірі і поговоримо про них трохи пізніше. Ми про сам інцидент, про те, що сталося. Тож ви вважаєте, що це заплановано заздалегідь було?
Так, я вважаю, що це заплановано, але я вважаю, що тут е, нема різниці, хто є голова. Ми надалі будемо працювати. Я є е, членом робочої групи і буду далі доносити до суспільства всю правду.